Учнівство Ісуса – це про життя, про життя духовне, про життя душевне, про життя, про знання про те, хто ти, для чого ти, про знання про цей світ. І вам це потрібно пізнати, правду про себе. І це Ісус відкриває, що ти улюблений і улюблена дочка Отця Небесного. В Ісусі ти можеш пізнати, як Він тебе любить. Ісус тебе вчить, що йде війна, йде духовна війна, що є ворог, і цей ворог – диявол, який зваблює людей для того, щоб їх полонити і щоб люди почали робити теж зло. Тільки Ісус тобі скаже про правду, про війну. Тільки Ісус тобі скаже правду про перемогу. Він переміг зло і Він приніс мир. Початок мудрості – страх Божий. Це страх втратити стосунки з Богом, страх втратити чистоту, страх втратити правдивість, чесність, відвертість, страх жити в грісі, щоби не втратити стосунок з Богом. Страх втратити Бога – це страх, страх Божий.